Кошенята, попліткуємо. Сьогодні моновипуск присвячений артистам, які у свій час були учасниками тих чи інших гуртів, гьолзбендів, бойсбендів, але про це мало відомо або нові покоління, які зростають, про це не знають. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Якась нахлинула на мене ностальгія, і мені захотілося зробити першу частину нового моновипуску, запитати вашої думки. Якщо вам сподобається цей випуск, я зроблю другу частину. Значить, українські артисти, сольні артисти, які сьогодні є дуже популярними, у свій час приймали участь в різних гуртах. Але про це знають або тільки самі віддані фанати, або про це взагалі ніде не відомо. Тож давайте пройдемось і дізнаємося, хто який представляв гурт, кого я міг забути, пишіть в коментарях. Ну а з вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого INSTAGRAM, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Олена Українець, пам'ятаєте, та сама TikTok-сенсація, жінка, яка заполонила собою увесь простір інтернету. Вона в досить нестандартній манері показує, як дітям співати, фіксувати повітря, звук, який виходить з тебе під час співу. Досить епатажна, в неї є багато хейтерів, як виявилося. Я навпаки таких викладачів обожнюю, у яких є свій почерк. Олена Українець не стала виключенням, вона була епізодичним учасником, тобто не на постійній основі. Виступала в гуртах Ділема, Do Not Touch, XL Deluxe, Карати та Ліон. Тобто Олена Українець насправді пройшла досить довгий шлях трансформації перед тим, як вистрелила. І лише зараз, ближче до 40 років, вона здійснила цей прорив, про неї усі говорять, і неспинно, не дивлячись на хейт, ні на що, вона продовжує працювати, радувати своїх прихильників і в першу чергу учнів, які обожнюють свою вчительку з вокалу. Олена теж пройшла цілу школу життя на шляху до свого успіху. Ну я.
А це не можна. Так, спробую швиденько дозняти випуск, бо це не завершиться ніколи. Значить, Євген Тріплов, пам'ятаєте такого музичного продюсера, автор багатьох пісень українських артистів. У свій час він був засновником гурту «Бамбінтон», був солістом, а також писав ці самі пісні. Хіти «Зая», пам'ятаєте?
Я как будто главный тренер, если буду в настроении.
От того, что знаю, у тебя другая.
Подейкують, ніби гурт планує своє відродження, українізувати хіти. Подивимося, що з цього вийде, але вони були одними із найяскравіших дуетів в українському шоу-бізнесі. Дантес і Олійник. У Дантеса давно сольна кар'єра. Колишній чоловік Наді Дорофєєвої, регалії можна довго перечисляти. Дуже крутий волонтер, дуже крутий артист. Вадим Олійник теж займається сольною кар'єрою. І от Дантес і Олійник у 2008 році були сформовані за ініціативи Наталки Могилевської після «Фабрики зірок», ще на «Фабриці» точніше, в дует «Діо Фільми», який досить успішно функціонував, який успішно випускав свої хіти,
Мне уже 20, и я хочу жениться, ко мне относиться, а ты морозишься, ты очень не относишься.
гастролював в Україні та далеко за її межами, але так склалося, що дует розпався. Проте говорять, що на Атлас Вікенді ми з вами побачимо відродження цього хлопчачого дуету. Співак Positiff у нас був учасником двох гуртів. Спочатку New School
На серце б'ється безупинно, мене зрозуміють всі, хто побачить цю картину.
під керівництвом Потапа, а потім від Мозги Entertainment був учасником дуету «Время и стекло».
Полупринц или полукороль.
Ты меня не тролль, ты меня не тролль.
Дует, який ви чудово знаєте, і додатково його якось презентувати не потрібно. Але точно потрібно згадати і Надю Дорофєєву, адже вона була учасницею гурту «Глем», але це не перший жіночий гурт, в якому вона перебувала. Вона також співала у дівочому тріо МЧС та «Респект». Обидва колективи були типові для середини 2000-х. Юні дівчата, яскравий стиль, танцювальні номери, але попри потенціал, жоден із гуртів не зміг здобути справжньої популярності і швидко розпався. За словами джерела, до складу гурту «Респект» входило 4 дівчини. А ось з виступів МЧС збереглися архівні відео. Про це пише Обоз.UA. Тобто Надя на шляху до свого успіху, до речі, є архівне відео її кастингу, подивіться.
Как твоя жизнь?
Отлично.
Отлично?
Да, скучаю по Украине очень сильно.
А ты давно уехала?
Год назад, даже полтора уже.
А ты там сама?
Сама.
Сама?
Сама.
Уа, Надя сама. В смысле, а где, у кого ты живешь? Родственников?
Нет, мы живем втроем с девочками, у нас группа.
Группа может распасться из-за того, что кто-то уедет?
С удовольствием.
С удовольствием, понял.
С удовольствием она распадется.
Хорошая группа. У тебя 1,68 м, ты мне написала, да?
Да.
Да? И с возрастом, конечно, у тебя 17,4.
Да.
Я написала 18.
Ты написала 18? Ну, мы знаем, что.
А я бы не прошла, если бы не написала 18.
У київському кастингу ми зустрілися з кількома дуже юними, але вже такими старими знайомими.
Зачем, зачем, зачем?
Співай, будь ласка, заспівай англійською мовою.
Надія Дорофєєва, 17 років, Сімферополь, Москва. Учасниця п'ятого сезону проекту «Шанс».
Москва тебя не испортила пока еще.
На шпагат не села, я еле стою на каблуках просто. Сказали, что 1,70 м рост нужен, поэтому мне пришлось одеть самые высокие каблуки.
Теж пройшла тернистий шлях, але сьогодні заслужено знаходиться на п'єдесталі українського шоу-бізнесу. А от співачка Альона Омаргалієва, та сама «Цей мужчина тільки мій»,
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Вона теж була колись учасницею гурту «Ділема», український хіп-хоп колектив, який підкорював своєю новизною. Звісно, що наступний етап життя – це дует Тамерлан і Альона на довгі-довгі роки. А сьогодні Омаргалієва максимально яскраво сяє в сольному плаванні. Ну і закриватиме наш список колишня віагрянка Альона Вінницька, яка, на превеликий жаль, вже згасла як артистка і нічого не випускає. Про неї взагалі нічого не чути. В музичному плані давно не виходило жодного релізу. Знаю, що до початку повномасштабного вторгнення вона більше проявляла себе на телебаченні як телеведуча, аніж як співачка. А от Світлана Лобода, можливо, хтось і забув, але декілька місяців Світлана теж була у складі Віагри, на відміну від Альони, яка там протрималась майже 3 роки.
Я не буду всю ночь тосковать у окна.
Світлана знялася лише в кліпі «Біологія» та «Ой, говорила чиста вода».
Долго я не верила, а он торопил.
Але за цей період встигла наробити чимало шуму. І от Світлана продовжує свій творчий шлях. До речі, випустила українську епішку. Я просто не зовсім зрозумів естетику, кон'юнктуру цих композицій. Я поки що бачу намагання загравати із сучасними трендами. Що говорить, Світлана поки що себе в новому часі, воєнному часі, не знайшла. Але намагається, пробує, молодець. Українською мовою в неї чудова композиція «Градус 100», «Інстинкт». А, ще пісня «Спогади» в неї крута українською мовою. Ну, коротше, Світлану шатає із сторони в сторону, подивимось, до чого призведуть ці експерименти. Ну що, друзі, кого я забув, пишіть в коментарях. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, комент. Підписуємось на нашу телеграм-спільноту, на наш YouTube канал, другий, короткі вирізки гарячих пліток. Усі посилання в описі та в закріплених. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску. Побачимось. Па-па!